Голова Лозівської райдержадміністрації продовжує суботні зустрічі з ранковим чаюванням. 23 листопада відбулося чергове засідання постійно діючого лідер-клубу, на якому очільник району спілкувався з активістами Катеринівської сільської ради, лідерами громадських організацій, незалежно від політичних уподобань, тобто були присутні всі, хто боліє душею за свою громаду. Розмова відбулася, говорили про наповнюваність закладів освіти села Катеринівка, народжуваність. Загалом за 10 місяців в сільській раді народилося 15 немовлят, а це свідчить про те, що незабаром у закладах освіти прибавиться учнів. Про забезпеченість кадрами галузі освіти та медицини, бажано з випускників своєї школи, про медичне обслуговування, роботу флюорографа та впровадження програми лікування осіб з гіпертонічною хворобою, яка діє у сільраді всього на 50%. З 630 хворих на гіпертонію нею охоплено тільки 380 людей, які постійно отримують препарати, необхідні для лікування захворювання. Богдан Рева наголосив на обов'язковому проведенні роз'яснювальної роботи серед гіпертонічних хворих, щоб усі усвідомили, наскільки серйозне це захворювання і наскільки дієва програма з доступності медичних препаратів у подоланні серцево-судинних захворювань. Надалі перейшли до болючих тем вивозу побутових відходів, дотримання санітарно-екологічних норм, подвірних обходів, освітлення, транспортних талонів для ветеранів, ремонту даху фельдшерсько-акушерському пункту та збільшенні кількості безпритульних собак. Питань піднято багато, деякі з них мають бути вирішені на місцевому рівні, інші взяті на контроль голови райдержадміністрації. Після чергового засідання Богдан Костянтинович зобов'язав голів сільських та селищних рад проводити сходи громадян не у себе в приміщенні виконкомів, а безпосередньо на вулицях населених пунктів. На виконання соціальних ініціатив президента України «Діти – майбутнє України» за дорученням голови Лозівської райдержадміністрації минулого тижня позашкільну роботу у закладах освіти району перевіряв заступник голови райдержадміністрації. Микола Боболєв побував у Катеринівській школі, був присутнім на занятті молодшої групи футбольної секції ДЮСШ «Спартанець». Загалом тренування відвідують до 50 дітей трьох вікових категорій.
Сейчас младшая группа занимается, это детки 1-4 класса.
Это 2007 год рождения, 2004. Вот, занятия проходят у нас три раза в неделю. На базе, если погода позволяет, мы на улице занимаемся, если холодно, мы занимаемся здесь в зале.
Я ходив з першого класу, мені дуже тут подобається.
У другій спортивній залі Катеринівської школи займаються юні тенісисти. Для них встановлено 6 нових тенісних столів. У навчальному закладі з 8 до 19 години працює тренажерна зала. До того ж, для учнів школи винахідливі вчителі спорудили масажер для стоп, по якому залюбки бігають діти після уроків фізичної культури і не тільки.
Позашкільна освіта в нашій школі здійснюється за рахунок того, що у нас поряд є районний будинок дитячої юнацької творчості, там близько 10 гуртків, і фактично всі учні 100% наші ходять на різні гуртки. Крім того, є гуртки шкільні, є гурток волонтерів, який існує у нас одна з найперших шкіл волонтерів, яка була створена в 2002 році. От уже 11 років ми працюємо. Ну, а крім цього, предметні гуртки, які проводять за бажанням учнів.
Надалі заступник голови райдержадміністрації відвідав районний будинок дитячої та юнацької творчості. За графіком тут працювали гуртки гончарства, початкового моделювання та проходило засідання учнівського клубу «Ерудіт». Гурток гончарства в основному відвідують дівчата. Вони ліплять з глини прикраси та хваляться своїми першими поробками.
Я сейчас делаю браслет з глини.
Мы делаем черепашки, лепим тарелочки, чашки всякие разные.
У позашкільному закладі панує сімейна дружня обстановка. Всі знають один одного, дітлахи з першого класу залюбки відвідують не один, а навіть декілька гуртків.
На глину, на ще малювання і на співи.
Початково-технічне моделювання – цей гурток для хлопців. Вони моделюють літаки та запускають їх в повітря. За перший рік занять вихованці вже мають певні результати.
Ми займаємось тут, робимо самоліт, там, робимо кораблі і ще, ну, ми його з картона, з дерева виробляємо.
Районний будинок дитячої та юнацької творчості охоплює своєю роботою всі освітні заклади району. Його вихованці – постійні учасники та переможці районних, обласних і навіть всеукраїнських конкурсів.
Будинок дитячої та юнацької творчості – це комплексний позашкільний заклад, в якому у цьому році відкрито 47 гуртків, якими охоплено 940 учнів закладів освіти всього району.
Тут постійно проводяться різні тематичні виставки, в яких приймають участь учні всіх загальноосвітніх навчальних закладів району та інтелектуальні уроки, які надають можливість дітям розвиватися у різних напрямках.
Наша головна зараз мета – побудувати так гурток, щоб діти могли застосувати свої знання під час роботи навіть тестів.
Клуб відвідують цілеспрямовані юні особистості, які точно знають, чого вони хочуть.
Я бажаю стати інтелектуально розвинутою людиною.
Також заступник голови райдержадміністрації відвідав районний міжшкільний навчально-виробничий комбінат, в якому старшокласники району мають можливість отримати першу професію. Заняття проходять два рази на тиждень і гарантують учням отримання професійних знань та свідоцтво про закінчення курсів.
На сьогоднішній день в наш заклад відвідують 203 учні шкіл Лозівського району. Учні до нас приїжджають 16 шкіл, як я вже зазначала, Лозівського району, і мають змогу отримати такі професії, як водій транспортних засобів категорії С, С1, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А. Це в нас професійне навчання. І до професійного навчання це інтегрована спеціальна швачка-кравець, оператор комп'ютерного набору і молодший медичний працівник по догляду за хворими. Учні у нас навчаються 2 роки. По закінченню другого року навчання вони здають екзамени державні кваліфікаційні і отримують свідоцтво з присвоєнням їм кваліфікації.
У ході робочої поїздки по позашкільним навчальним закладам району Микола Боболєв відмітив позитивну тенденцію та результативність у їх роботі.
Матеріально-технічна база на сьогоднішній день у Катеринівській загальноосвітній школі, учбово-курсовому комбінаті та у будинку дитячої юнацької творчості відповідає сучасним вимогам. Ви бачили, які тренажери стоять, ми бачили все, бачили цих дітей, як вони залюбки ходять після уроків і займаються своїми улюбленими справами.
У жалобну суботу Лозівщина разом зі всією країною вшанувала пам'ять жертв Голодомору 1932-33 років. В цей день ми спогадали 80-ту річницю великого злочину проти українського народу. Біля пам'ятного знаку у селі Катеринівка за участю керівництва району, учнів загальноосвітніх навчальних закладів району та громадськості відбувся мітинг «Реквієм» з покладанням квітів та колосків пшениці, обгорнутих чорною стрічкою, тих самих, яких так не вистачило людям, щоб вижити, нагодувати свою родину, своїх дітей. Хвилина мовчання перед пам'ятним знаком і панахида. За всіма тими, хто передчасно пішов з життя, зазнав жорстокі муки та був приречений на повільну й жахливу голодну смерть, отець Іоанн відслужив поминальну панахиду. Ярмарковий сезон на Лозівщині триває. У минулу суботу під відкритим небом ярмарок розгорнувся на торгівельному майданчику селища міського типу Арілька. У ярмарку прийняли участь сільськогосподарські підприємства, фермерські господарства та приватні підприємці Лозівського району. В асортименті свіже м'ясо, соняшникова олія, крупи, живі поросята.
Найактивніші учасники – агрофірма «Наїрі», яка реалізувала дешеву соняшникову олію відмінної якості. Приватне підприємство «Обрії» продавали м'ясо, свинину, баранину та сало. Приватні підприємці торгували маленькими поросятками, яблучками та рибою. Ціни, як завжди, були нижчі за ринкові, а це дозволяє стабілізувати їх, прибрати необґрунтоване посередництво та забезпечити населення району якісними продуктами. Загалом у суботу було реалізовано 3,5 тонни сільськогосподарської продукції. За розпорядженням голови Лозівської райдержадміністрації такі ярмарки проходять вже не перший рік і стали традиційними. Наступної суботи ярмарок відбудеться на торгівельному майданчику селища міського типу Краснопавлівка, початок о 7 годині.
Ігри з футболу на кубок закриття серед аматорських команд Лозівщини дійшли до завершення. Весь листопад, а точніше кожна його субота, була присвячена боротьбі за головну футбольну нагороду кінця року. Матчеві зустрічі усі були проведені тільки на штучних майданчиках, вони є в селі Садове та селищах міського типу Орілька та Краснопавлівка. Фіналістів 2013 року приймала Орілька. У фіналі було 6 команд, які були розподілені на дві групи, і ось результати групових зустрічей. У першій групі, де грали команди «Меркурій», «Кінзавод» та «Елітне», сили виявилися рівними. Кожна команда мала на своєму рахунку по одній перемозі та по одному програшу. Це якщо судити по заробленим очкам. А по кількості забитих м'ячів лідерство у групі мав «Меркурій», який отримав право боротися за кубок. Результати ігор другої групи наступні. «Гарант» переміг Павлівку з рахунком 5-0 та Царедарівку з рахунком 4-2. Самі ж Павлівка та Царедарівка завершили гру при рахункові 8-2. Павлівські гравці перемогли та вибороли цим місце у боротьбі за третє місце. Як виявилося згодом, у боротьбі за бронзові винагороди перемогли гравці команди «Кінзавод». Вони перемогли Павлівку з рахунком 3-0. У грі за непризові, але почесні п'яте-четверте місце перемога була на боці Царедарівки. Остаточний рахунок їх перемоги 6-0. І найголовніша остання гра за перше місце та за кубок закриття сезону 2013 року була між «Гарантом» Краснопавлівка та «Меркурієм» село Артільне. Зустріч була, як то кажуть, запеклою, гравці віддали усі сили задля перемоги, але ті сили виявилися рівними, бо була нічия 1-1, і усі крапки над «і» повинні були розставити пенальті. Найбільше голів у пенальті забили гравці «Меркурія», «Гарантові», на жаль, пощастило менше. Рахунок по пенальті 3-2. Тож «Меркурій» у 2013 році став володарем кубку закриття сезону та володарем нагород та призів першого гатунку. Срібло дісталося команді «Гарант», ну а бронзові нагороди у «Кінзавода».